До чергового оператора сто два надійшло повідомлення про те, що в місті Кременчук сталося Д Т П. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце було встановлено, що водій автомобіля «Додж», попередньо знаходячись в стані алкогольного сп'яніння, тридцятип'ятирічний мешканець Кіровоградської області, допустив виїзд на зустрічну смугу для руху, де відбулося зіткнення із автомобілем ВАЗ двадцять один десять. Внаслідок даної пригоди водій автомобіля ВАЗ загинув на місці пригоди. Водія автомобіля «Додж» затримано в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України та сьогодні буде обиратися запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Там вилетіло практически. Мотоцикл тоже труп. Пацаны летіли тут по дамбу.